Що робити, якщо вашу дитину цькують однолітки, однокласники, друзі? До речі, це стосується і ситуації, коли вас уже дорослих цькують колеги чи друзі, хтось інший. Як відстояти себе і при цьому не бути агресивним? Саме про це поговоримо сьогодні зі мною Інна Осадченко в «Антистресі по-українськи». Так, звертаю увагу, що подана техніка важлива буде впродовж усього життя, тобто не тільки для дітей. Але тут в конкретному випадку йдеться про ситуацію, з якою звернувся до мене підліток дванадцяти років буквально кілька днів тому. Його в цьому випадку цькував однокласник, більш успішний, той, який відвідує купу гуртків, перемагає в усіх олімпіадах, який і танцює, і співає, і малює, і на англійську ходить. Ну, буває отаке. Дійсно. А учень, якого почали цькувати, це учень середнього рівня і трішки вище середнього рівня розвитку. І як же відстояти себе? Причому щось таке подібне дійсно з нами може стати, статися на роботі. Коли хтось більш успішний нас починає принижувати при всіх і казати, що ми ніхто, звати нас ніяк, ми ні на що не здатні, ми не можемо нічого досягнути в своєму житті, і наші результати в конкретних видах діяльності, і навіть можуть порівняти, тому свідчення. Найважливіше питання, яке ми маємо поставити дитині, чи ми батьки, чи ми психологи, це увага. Питання, яке має звучати так. Як ти думаєш, а чому тебе цькує, до тебе чіпляється, придирається твій однокласник? І отут не для того, щоб роз'ятрити душу дитини, і щоб дитина почувала в себе, відчула почуття провини, проявила свою занижену самооцінку, це хіба що для нашої подальшої діагностики, якщо дійсно дитина це виявить. Ми маємо спрямувати дитину на зовсім інше. Увага! Ми маємо сформувати емоційний інтелект. Те поняття, яке у світі психології, ну, не таке вже й старе, але дуже важливе якраз у тому контексті, що ми маємо формувати саме у дитини і у нас, дорослих, емоційний інтелект як уміння розрізнити свої емоції щоб їх коригувати. І не тільки виявити, розрізнити, тобто зрозуміти, де агресія, де сум, де радість, де м, якийсь прояв неповаги, а зрозуміти, чому людина так діє. Для чого розуміти? От дійсно ви будете знати, що якщо ви ще не розумієте, чому людина так до вас чіпляється, шукайте причину в собі, чи причину в тому, що світ такий несправедливий, то значить ще не сформований у вас емоційний інтелект. Це тест. А якщо сформований емоційний інтелект, ви маєте знати, що кожен з нас, згідно із чинним законодавством, Конвенцією ООН, Конституцією кожної країни і взагалі має право виявити будь-які свої емоції. Має право на будь-яке слово. А важливо не те, що люди кажуть, а наша реакція – оце і є емоційний інтелект. І ми маємо сформувати у дитини розуміння того, що якщо на нас кричать, чіпляються, придираються, цькують, значить не все в людини гаразд, бо щаслива людина не буде чіплятися. І я зразу наступне запитання уточнила, я кажу, як ти думаєш, чи він щасливий, той, хто до тебе чіплявся? І зразу уточнила наступне, як ти думаєш, у чому слабкість? Бо нападають ті, хто бояться. Так, ми думаємо, що на нас нападають сильні. Так от сьогоднішня війна якраз показала зовсім інше. Нападають ті, хто бояться самі. Головний спосіб захисту, який, ну ви ж знаєте, напад. Так і тут. Чогось бояться і переключають увагу. Роблять перенос на нас. Та що хочете, тут маса психічних захистів і психічних опорів. Про це окрема розмова. Отже, наступне питання, яке я сформувала, сформулювала підлітку, це ану давай знайдемо слабке місце. Чому він такий нещасний? Що не так? І що ви думаєте? Підліток одразу згадав, каже, точно, я бачив, як на нього, причому при однокласниках, страшенно кричала мама, коли він заробив за контрольну роботу дев'ять балів. Вона кричала і обзивала його всіма словами негарними. От де нещастя дитини. Скажи, кажу, а на тебе так мама кричить? Ні. І загорілися очі в цієї дитини. Отже, твої переваги в чому? У тому, що у тебе немає такої біди.
І чому виявляє такі негативні емоції той хлопець? Та тому, що він слабший в цьому питанні за тебе, програє. А тепер давай визначимо, а в чому твої сильні сторони? Бо тут важливо зразу підвищити самооцінку, бо ж вона падає, коли на нас кричать. Ну, я ходжу на плавання. Ти любиш це робити? Так. У тебе є досягнення? Так. І загорілися очі в дитини. Якщо немає щось такого конкретно, шукаємо. Обов'язково хтось до чогось здібний. Такого не буває. І тепер я попросила підлітка записати чотири конструкти, чотири незакінчених речення. Вони дуже важливі. Запишіть їх зараз собі, і вони в дорослому вам житті також знадобляться. Перше. Дякую тобі за увагу до моєї особи. Так, треба вчити дякувати. Ми проявляємо цим любов, емоційний інтелект, що ми шануємо те, що на нас звернули увагу. А як же могли й не звернути? Негативну чи позитивну, але звернули увагу. І це важливий момент. Це подолання гордині, якщо воно є, або навіть упередження. Другий елемент – це ми усі різні. Помітьте, тут навіть уже не треба якихось незакінчених речень, це вже закінчене. Ми усі різні. Це ми наголошуємо, що ти – це ти, а я – це я. І одразу ще підкріпити оцей момент. Визнаю твої досягнення. Цим ми підкреслюємо те, що дійсно всі ми різні, але у нас своє, а в когось інші досягнення, і ми їх не заперечуємо, ми не нападаємо, ми не захищаємось, ми просто ставимо свої обмеження тому, щоби наступного разу ця людина не агресувала. І четверте, найголовніше. Після визнаю твої досягнення. А я класно плаваю, і моя мама мене любить і не кричить за погані оцінки. І при цьому не треба, боронь Боже, казати так, як твоя. Ви скажете, то це ж по болючому місці. <laughs> А що, краще бити по болючому місці фізично? Ні. Причому тут не кидається фраза, що твоя мама. Цього треба вчити, що не наголошуйте на це. Бо це не напад, а це звертання уваги. А це на переваги конкретні звертання уваги. Це ми вчимо дитину формувати свій емоційний інтелект і при цьому не кусатися, а просто одразу констатувати факт. Отже, ще раз, дякую тобі за увагу до моєї особи. Ми усі різні, визнаю твої досягнення, досягнення, а я гарно плаваю, і на мене не кричить мама, коли я Маю погану оцінку. Формуємо у дітей позитив, емоційний інтелект, розуміючи, що ті, хто на нас кричать, нещасні. Але ми не маємо продукувати і відповідати своїми ж негативами, а вчитися мудро, без крику, без образ, саме з психічною мудрістю відповідати в будь-якій ситуації. І тоді все буде краще. Спробуйте. А якщо у вас є свої варіанти, будь ласка, пишіть у коментарях, і ми їх обговоримо.